Це просто чудова страва. Готуємо п'ять хвилин, а їмо вранці, ввечері чи навіть всю ніч. Висипаємо в одну склянку геркулесових пластівців швидкого приготування. Заливаємо пластівці геркулесу склянкою молока кімнатної температури або трохи теплого. Залишаємо на п'ять хвилин, щоб геркулес вбрав у себе молоко. Беремо невеликий шматок сиру чеддер і тримо його на крупній терці. Повертаємося до наших геркулесових пластівців. Розбиваємо в посудину з геркулесом два курячих яйця. Все добре і ретельно перемішуємо. Додаємо невелику кількість солі і чорного меленого перцю за смаком. Доливаємо кілька столових ложок оливкової олії першого віджиму. Перемішуємо і висипаємо натертий сир. І знову все ретельно перемішуємо до отримання однорідної маси. Додаємо щіпку сухих трав за вашим смаком. На розігріту пательню наливаємо трохи рослинної олії. Рівномірно розподіляємо її по поверхні пательні і викладаємо геркулесову масу. Вирівнюємо її поверхню силиконовою лопаткою. На слабо-середньому вогні готуємо протягом п'яти хвилин. Перекладаємо на велику тарілку і за допомогою неї повертаємо геркулесовий корж з непрожареної сторони на пательню. І готуємо ще приблизно три хвилини. Перекладаємо на блюдо або велику тарілку. Ви тільки подивіться, який гарний, рум'яний, з хрусткою скоринкою і водночас м'який корж в нас вийшов. А який зараз аромат від спецій та трав, просто ви собі не уявляєте. Як вам такий рецепт? Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик і не забувайте підписатись, якщо ще не зі мною.